Ну і далі говоримо про пригоди іноземців в Україні. Аби їх поменшало, взялися за розум вітчизняні транспортники. Укрзалізниця замовила провідникам словники-розмовники. Вивчатимуть одразу три мови – англійську, німецьку і французьку. Аеропорт Бориспіль вже хвалиться велкам-десками. Столи довідок допоможуть туристам освоїтися в Україні на період єврочемпіонату. Але поки що нічим похвалитися. Тетяна Коваленко співчувала іншомовним.
Welcome to Ukraine! Нашого героя Майкла, як і всіх гостей, в Україні зустрічає воно.
Татаро-монгольская ига.
Заступник директора аеропорту так називає таксистів.
Скільки до Києва?
Куди ви їдете?
А, ну, Київ, столиця.
Запас англійської обмежено лексикою, пункт призначення і цифра. Говіркішими є пані у віконечках, але до них іще треба прорватися.
Скільки ви зазвичай берете до Києва?
Яка ваша ціна?
триста гривень, шістдесят фунтів.
А є спосіб їхати дешевше?
Sorry?
двісті гривень.
Те, що дешевше таки є, тут знають лише бувалі. двадцять п'ять гривень автобусом. До речі, так само в українському аеропорту коштує закутати в целофан свій багаж, щоб уцілів від крадіїв, і пакетик чаю.
Sorry?
Київ, train station, двадцять чотири.
Пункт призначення і ціна. Білетерка так відповідає на все, що чує не по-нашому.
Train station, там...
А там добиратися. А далеко вокзал від готелю Київ?
Київ, train station.
Movement of aircraft should...
Працівники авіації зобов'язані знати англійську. Ну, може, трохи менше, ніж носії мови.
У нас в предприятии открыт соответствующий учебный центр.
Чиновник Укрзалізниці теж продемонстрував свій словниковий запас.
Да, обов'язково. Я я не тюрик.
Буде більше.
Державна адміністрація визначила зміст словника-розмовника на англійській, німецькій, французькій мові.
Француз П'єр геть розгубився на київському вокзалі.
Важко, дуже важко для мене.
Подальша подорож ускладнюється. Розклад руху українською. Європейцю пропонують здогадатися, що, наприклад, Відень – столиця Австрії. У довідці жіночка іноземної не знає, а дві каси для іноземців годі їм знайти, бо позначені як міжнародного сполучення.
Я подорожую багато, не розумію нічого, але я в нормі.
Для цього американець Джон дещо вчить сам.
Спасибо.
Автобус із нашим героєм Майклом саме приїхав на вокзал. Через тисняву всередині хтось наступив йому на ногу і роздер черевик. Перший крок і перші враження.
Я відчував, немов би я у лазні. Кондиціонер не працює, і... але дуже привітні люди. По дорозі мені розповіли про Київ, порадили, що можна відвідати.
Добре, що Майклу не на Фастів. На цьому пригоди іноземців в Україні лише стартують. Тетяна Коваленко, Валерій Ситюк, Михайло Путята, Т С Н один плюс один.